І я думаю, ще один виклик перед нами – це вступ в Євросоюз на правильних умовах, тому що мене лякає така певна ейфорія і завищене очікування дуже багатьох людей від вступу в Євросоюз, тому що багато людей думають, що якщо ми вступимо в Євросоюз, це автоматично означатиме для нас вищий рівень добробуту, вищий рівень порядку, справедливості. Але все це ми маємо збудувати самі, тому що ми дивимося на Євросоюз, і ми бачимо там з вами з одного боку, наприклад, Німеччину, да, супердержаву економічну, суперпотужну, супервпливову. От, а з іншого боку, ми з вами бачимо, наприклад, Румунію, Болгарію, да, тобто це теж члени Євросоюзу. Яким ми хочемо бути членом Євросоюзу? Тому це дуже важливо, тому що, наприклад, коли Туреччина йшла свій шлях євроінтеграції, вони 10 років вели перемовини з Євросоюзом по кожному розділу угоди про вступ. Тобто це було не місяці, це було навіть не роки. Тому чому вони так до того ставились? Тому що вони розуміють, що від цих умов потім залежить їх траєкторія на наступні там 20, 30, 50 років. Це дуже серйозне питання. І я думаю, що Україні теж треба дуже серйозно поставитись до своїх умов вступу в Євросоюз, тому що, наприклад, Польща геніально вступила в Євросоюз. Поляки отримують 10 мільярдів євро безповоротної допомоги від ЄС у вигляді грантів. Це не кредити, як нам дає там МВФ чи якісь інші кредитори, ще й під певні умови. Ні, 10 мільярдів євро кожен рік на розвиток Польщі від Євросоюзу. І при цьому ще Польща примудрилась зберегти, захистити свою промислову політику, вступаючи в Євросоюз. Я думаю, перед нами стоять дуже схожі виклики, і нам важливо не мати ілюзій і розуміти. І взагалі нам треба розуміти, що якщо ми хочемо жити як європейці, нам треба 10-15 років пахати як азіати. Тому що в Китаї люди відпочивають 4 дні, і багаті, і бідні. Да? Бідні, тому що вони не можуть більше, багаті, тому що їм цікаво те, чим вони займаються. Тобто, тому я думаю, перед нами багато дуже таких трансформацій не тільки в економіці, а і соціальних, і ментальних, які ми маємо пройти для того, щоб стати дійсно великим, великим європейським успіхом.
Віктор, дякую. Ти цілий ряд дуже важливих.